Привіт, мої юні друзі! Сьогодні послухаємо казочку про принца Дмитра та квітку папороті. Готові послухати? Не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. У далекій-далекій країні, де дерева сягали хмар, а річки дзюркотіли, як весняна пісня, жив молодий принц на ім'я Дмитро. Його королівство славилося не лише красою, а й добрими справами. Принц був відважним і веселим хлопцем, який мріяв завжди мати, стати справедливим королем. Але одного дня сталося нещастя. Прекрасна принцеса Єва, його найкраща подруга і наречена, захворіла на дивну хворобу. Лікарі всіх країн не могли допомогти. Дмитро, дізнавшись про це, вирішив, що мусить знайти чарівну квітку папороті, яка, згідно легенди, могла зцілити будь-яку недугу. Ця квітка росла в глибокому лісі, який охороняв страшний дракон, який, за чутками, любив вареники більше за все на світі. Отже, наш герой взяв свій щит, меч і невеликий банячок з варениками, адже хто знає, може, дракон буде голодним. Він вирушив у подорож, а за ним слідував веселий пес на ім'я Бублик, який завжди був готовий до пригод. Перша зупинка була біля великої річки, де жила мудра стара черепаха на ім'я Муля. Вона завжди знала, як знайти шлях до будь-якої мети. «Привіт, принце», – сказала черепаха, витягуючи голову з панциря. «Куди ти прямуєш?» «Я йду шукати чарівну квітку папороті, щоб вилікувати принцесу Єву», – відповів Дмитро. «О, це непроста справа», – зітхнула черепаха, «але якщо ти хочеш пройти через річку, тобі потрібно розгадати мою загадку». Дмитро, не вагаючись, погодився. «Що має чотири ноги, але не може ходити?» – запитала черепаха. «Це ж стіл!» – вигукнув Дмитро, і всі навколо зітхнули з полегшенням. «Правильно, – сказала черепаха, посміхаючись, – я дам тобі можливість пройти, бо ти сміливий, ще й кмітливий».
Принц і його пес переправилися через річку і незабаром зустрілися з величезним деревом, яке було настільки старим, що його не можна було охопити і десятьом. «Здоров, юні мандрівники», – промовило дерево. «Чого ви шукаєте?» «Чарівну квітку папороті, щоб вилікувати принцесу Єву», – відповів Дмитро. «О, це важливо, але спочатку ти маєш виконати завдання. Розкажи мені якось е, щось, бо я нудьгую». Дмитро став думати і раптом згадав один жарт. Що буде з козою, коли їй виповниться сім років? Її з'їдять вовки? Запитало дерево зацікавлене. Ні. Вона сама помре? Ні. Стане коровою? Ні. Вона народить козенят? Ні. Хоча, можливо. А що ж тоді? Все просто, піде восьмий рік, відказав принц, і дерево розсміялося так, що навіть гілки затряслися. Молодець, ти зміг розвеселити старе дерево. Бери цей листок, він допоможе тобі знайти шлях до дракона. Дмитро взяв листок і продовжив свій шлях, слідуючи за ним, бо він летів попереду. Нарешті, після кількох пригод, вони дійшли до печери, де жив дракон. Він був великим і страшним, але, як і казали, любив вареники. Дмитро вирішив спробувати інший підхід. «Привіт, драконе!» – крикнув він. «Я прийшов за чарівною квіткою папороті, але не з порожніми руками. Я приніс тобі вареники». Дракон, почувши слово «вареники», вийшов з печери, готовий до розмови. «Вареники де?» – запитав він, витираючи слюну. Дмитро витяг з мішок з банячком і варениками і простягнув його драконові. «Ось, візьми, але спочатку розкажи мені, де знайти квітку». Дракон, смакуючи вареники зі сметанкою, відповів: «Квітка росте на вершині гори, але там охороняє її величезний грифон. Скажи йому, що тебе прислав дракон, і він дозволить тобі пройти». Дмитро і Бублик подякували дракону і вирушили до гори. Вони піднімалися вгору, поки не дійшли до вершини, де їх зустрів грифон.
Хто ти такий, що смієш підійматися на мою гору? Запитав грифон, розправляючи свої величезні крила. Я принц Дмитро, і я прийшов за чарівною квіткою папороті, щоб вилікувати принцесу Єву. Дракон прислав мене, відповів принц. Грифон, почувши ім'я дракона, розсміявся. О, дракон за вареники віддасть все на світі. Добре, я дозволю тобі взяти квітку, але спочатку ти повинен пройти мій тест. Я готовий, вигукнув Дмитро. Розкажи мені про свою найбільшу мрію, запитав Грифон. Дмитро задумався. Він завжди мріяв стати лицарем і захищати слабших. Моя мрія – стати мудрим королем, щоб допомагати всім, хто потребує допомоги, сказав він. Грифон, почувши це, похитнув головою. Це мрія справжнього героя. Бери квітку, юний принце. Дмитро з радістю взяв квітку і, повернувшись додому, використав її, щоб зцілити принцесу Єву. Вона одужала, і королівство святкувало їх повернення. Принц Дмитро став героєм не лише за те, що знайшов квітку, а й через своє добре серце, кмітливість та гострий розум. І, звичайно, він ніколи не забував про вареники, тому регулярно посилав драконові на свята банячок вареників з різними начинками. А з того часу, коли хтось у королівстві хворів, принц завжди приходив з варениками і підтримкою, адже доброта – це найкращі ліки у світі. Сподобалась казочка? Я щиро вдячна кожному за вподобайку і за підписку. Бувай!